Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми хочемо розглянути цікаву жіночу модель гірського велосипеда вітчизняного виробництва Winner Alpina на двадцять сім з половиною колесах. Велосипед доступний в двох розмірах чотирнадцять з половиною та шістнадцять з половиною, що підходять для жінок з ростом від ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Представлений в двох кольорах – бузковий та жовтий. Велобренд Winner належить українській команді виробників, які виготовляють велосипеди від початкового до професійного рівня більше десяти років. Їхня продукція вирізняється сучасним дизайном, велосипеди мають легку вагу, доступний бюджет, високу якість збірки, яка проходить в Україні та забезпечує високу надійність та тривалий термін експлуатації. Наша модель має занижену геометрію рами для підвищеного комфорту майбутньої власниці. Виготовлене з алюмінію з технологією гідроформінгу, яка придає цьому байку унікальний вигляд та більшої міцності. Шви на перетинах труб не кидаються в очі, а внутрішня проводка всіх тросів дає привід для естетичного насолодження та захист від небажаних поломок. На рамі є кріплення для фляготримача та багажника, є місця для встановлення брудозахисних крил спереду і позаду. Також в комплект входить зручна підніжка. Амортизаційна вилка Юдінг ді три з ходом сто міліметрів. На ній є гідравлічний локаут, який дозволить відрегулювати жорсткість під ваші потреби та місцевість їзди. Також амортизацію можна відкоригувати під вашу вагу. Така амортизаційна вилка буде поглинати всі удари та вібрації на вибоїнах, камнях, бордюрах тощо. З нею ви почуватиметесь комфортно будь-де. Алюмінієве кермо типу Райзер завширшки шістсот вісімдесят міліметрів, гріпси з гуми приємні на дотик. Загалом кермо дуже зручне при їзді як на рівній дорозі, так і бездоріжжі. Алюмінієві втулки на тридцять дві спиці, ободи міцні з подвійним профілем, сталеві спиці. Ідеальне поєднання компонентів, яке мінімізує появу вісімок на ваших колесах. Конструкція дуже міцна та надійна. Грязьові покришки з середнім ґрунтозачепом. Вони надійно тримаються на бездоріжжі та показують легкий накат на рівній дорозі. Дискові механічні гальма від популярного виробника Tektro. Прості у використанні та обслуговуванні, надійні та безпечні в роботі. Чудово справляються з повсякденними завданнями та прогулянками містом або природою.
Ця модель має дві комплектації трансмісії. Зараз перед вами касета від Shimano на вісім зірок діапазоном дванадцять тридцять два, яка працює в парі з перемикачем лінійки Altus модель ер ді ем дві тисячі ес. Це якісна сучасна перекидка, яка має чудовий відгук між манеткою та довго служитиме вам при відповідному обслуговуванні. Ведуча зірка від Провільна тридцять два зубця, шатуни алюмінієві довжиною сто сімдесят міліметрів. Каретка картриджна від фірми Неко на промислових підшипниках під квадрат. Манетки зручні та легкі у перемиканні. Всього вісім передач будуть доречними для малодосвідчених велосипедисток, яких лякають широкі діапазони системи трансмісії. Наступна комплектація має перекидку також лінійки Altus, але трохи ранішнього покоління, модель ем триста десять. Загалом це також хороший перемикач, але він не такий сучасний і технологічний, як попередній, та відповідно трохи дешевший. Тут ведуча пара на дві зірки двадцять два та тридцять шість зубця, яка перемикається Shimano Tourney, також непогана модель зі злагодженою роботою. Інші параметри не відрізняються від першої моделі. Ця трансмісія вже дозволить вам більше погратися передачами та насолодитись як легкою і спокійною їздою, так і швидким драйвовим темпом пересування. Сідло середньої жорсткості з кріпленням на два болти. Підсідельний штир довжиною триста п'ятдесят міліметрів. Велосипед Winner Alpina – чудовий варіант для повсякденного катання, прогулянок парком або лісом. Він справиться з укоченим бездоріжжям в лісі та легко розгониться і зберігатиме енергію на рівній дорозі. Естетичний вигляд без зайвих дротів, трансмісія від Shimano і гальма від Tektro – саме те, що потрібно дівчині або жінці для того, щоб з легкістю катати любою дорогою та почуватися в безпеці. Придбати цього друга ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант. Приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.